Вітаю всіх! Пропоную вашій увазі монету з власної колекції, присвячену художнику, одному із засновників супрематизму, визначному теоретику авангардного мистецтва, педагогу Казимиру Севериновичу Малевичу. На аверсі монети розміщено угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна». На матовому тлі стилізований портрет Казимира Малевича. Унизу написи дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятий. Ліворуч під портретом логотип банкнотно-монетного двору ен бе у. На реверсі монети на матовому тлі стилізовано фактурно зображено художнє полотно, підготовлене до роботи, на тлі якого внизу розміщено напис «Казимир Малевич та роки життя тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий». Вона належить до серії «Видатні особистості України», введена в обіг п'ятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, виготовлена з металу Нейзильбер масою дванадцять і вісім грама, діаметром тридцять один міліметр. Тираж цієї монети тридцять п'ять тисяч штук. Ціна ен бе у на момент випуску становила сорок одну гривню, а на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року вона коливається в межах сто шістдесят — сто вісімдесят гривень. Ще декілька цікавих фактів про цю видатну особистість. Казимир Малевич народився двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року в Києві в родині польського походження. Його батьки Северин Антонович Малевич та Людвіка Олександрівна Малевич були вихідцями з польської шляхти, але мешкали в Україні. Їхній син змалку зростав у багатонаціональному, зокрема українському, культурному середовищі. Родина Малевичів виховувала чотирнадцять дітей. Батько був інженером у цукровій промисловості, тому родина їздила по різних містах, в залежності від того, де працював батько. Так до повноліття юний Казимир встиг пожити на Поділлі, Харківщині та Чернігівщині. Батько мріяв, аби син став цукроваром, тому вороже поставився до захоплення малюванням. Мати ж навпаки підтримала його, сама купила йому професійні пензлі та фарби. Казимир почав малювати ще в дитинстві, але формальної художньої освіти довго не мав. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році він навчався в агрономічному училищі, однак залишив його, щоб повністю присвятити себе мистецтву. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році переїхав до Києва, де вступив до художньої школи. Тут він навчався малюванню у Миколи Пимоненка, одного з найкращих художників свого часу, картини якого прижиттєво купував Лувр.
З тисяча дев'ятсот четвертого року Малевич переїздить у Москву, де продовжує навчання в Московському училищі живопису, скульптури та архітектури. Тут варто зазначити, що перша художня академія в Києві відкрилася лише в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. До того всі художники були змушені їхати в імперський центр. В цей період він познайомився з різними напрямами модерністського мистецтва – імпресіонізмом, символізмом, пізніше з кубізмом та футуризмом. Починав як реаліст, але поступово відійшов від фігуративного мистецтва. Спершу Казимир Малевич одружився з Казимирою з Глейц, дочкою курського пекаря. Весілля було подвійним, його брат Мечислав одружився з сестрою Казимири Марією. У шлюбі народилися син Анатолій, який помер у п'ятнадцять років від тифу, і дочка Галина. Згодом подружжя віддалилося. Казимира не підтримувала захоплення чоловіка мистецтвом. Малевич переїхав до Москви, залишивши родину, але згодом повернувся через нестачу коштів. Після чергових сварок Казимира пішла від нього, забравши дітей. У селі Мещерське, де жили діти, Малевич познайомився з Софією Рафалович, яка за ними доглядала. Вони одружилися, у них народилася дочка Уна. Софія підтримувала творчість Казимира і утримувала сім'ю. Після її смерті Малевич залишився з донькою. Згодом він втретє одружився з Наталією Манченко, молодшою на двадцять три роки. На початку тисяча дев'ятсот десятих років Малевич був активним учасником художніх об'єднань «Бубновий валет» та «Супремус». Разом із Володимиром Татліним, Олександрою Екстер та іншими він став частиною російського та українського авангарду. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час виставки нуль десять у Петербурзі Малевич уперше представив свою легендарну картину «Чорний квадрат», яку розмістив у Червоному куті, місці, де традиційно вішали ікони. Це стало шоком для публіки і початком нового напрямку супрематизму. Сам художник назвав це нуль форм, тобто відмову від зображення реального світу на користь вираження чистого мистецтва. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому роках він створив серію супрематичних полотен «Червоний квадрат», «Біле на білому», «Супрематична композиція» та інші. Після Жовтневої революції Малевич активно працював у системі радянської культури, викладав у Вітебському художньому училищі, де його учнем був Ель Лісицький. Згодом працював у Києві, викладав у Київському художньому інституті, де спілкувався з українськими художниками-авангардистами, зокрема Вадимом Меллером та Анатолем Петрицьким.
Казимир Малевич лишив по собі не лише живописні картини, але й досить великий писемний спадок. Це його маніфести і теоретичні роботи, присвячені дослідженню кольору і форми в живопису, від кубізму до супрематизму, світ як безпредметність, Бог не скинутий. Світове визнання та його усвідомлення самим художником прийшло у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році під час виставок у Мюнхені, Берліні та Варшаві. Він там зрозумів, що його ідеї користуються популярністю, їх викладають у найкращих художніх вузах. Та ка де бе було незадоволено такою популярністю митця, і він був вимушений терміново повернутися в Ленінград. В Радянському Союзі його звинувачили в формалізмі, в небажанні зображувати соціалістичну реальність, адже соцреалізм був єдиною дозволеною формою роботи для художників. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках з посиленням сталінського режиму авангард зазнав утисків. Малевича арештували, звільнили з роботи, забороняли публікувати. Його змусили повернутися до фігуративного стилю, але навіть тоді він включав абстрактні елементи у свої картини. Казимир Малевич належить до небагатьох художників того періоду, який у своїй творчості торкнувся однієї з найтрагічніших сторінок української та світової історії – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцятих років. У його спадщині є робота «Де серп і молот, там смерть і голод». На ній зображено фігури, замість їхніх облич – серп, молот, хрест і труна. Лаконічна, промовиста та геніальна робота. Малевич помер п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Петербурзі від раку. За його заповітом на надгробку мав бути зображений чорний квадрат. Його учні встановили над могилою символічну стелу, але вона не збереглася. Похований Малевич був у труні у формі хреста. Однак в роки Другої світової війни могила художника була зруйнована, а місце поховання забуте. Тільки згодом, завдяки активістам, його могила була віднайдена на місці колгоспного поля. Малевич вільно володів українською мовою, вважав себе українцем, підписував документи як уродженець Києва. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках активно співпрацював із українськими митцями. У своїх автобіографіях він підкреслював український контекст свого життя. Казимир Малевич став символом переходу до абстрактного мистецтва у двадцятому столітті. Його ідеї вплинули на розвиток конструктивізму, абстрактного експресіонізму, мінімалізму. Його твори зберігаються в музеях по всьому світу – в Нью-Йорку, Парижі, Амстердамі, Києві тощо. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.